Не те, щоб прям пауза від духовності, просто трошечки розбавити свій контент. Сьогодні прям заряд, прям відчуваю, що можу зайти на крок чотирнадцять міліметрів, латунний, гострий, високий цвях. В чому фішка високого цвяху? В тому, що в тебе є відчуття, як ніби ти над повітрям, як ніби ти летиш, левітуєш. Цікаве відчуття, але по факту, що відбувається з ступнями на високих цвяхах і низьких цвяхах, абсолютно те ж саме. Абсолютно те ж саме. Цей показник не можна взагалі нехтувати, так скажемо, це вкусовщина. Хтось любить, да, це відчуття, як ніби ти паруєш, але дошки через це стають більші. Бувають варіанти, де дошки просто не сходяться, одна в одну не складаються, а якщо складаються, ну уяви, наприклад, два сантиметри цвях, щоб він зайшов в сусідню дошку, то ще потрібно, щоб сама дошка була більше двох сантиметрів. В тебе виходить така громоздка штука, яку або в машину, або тільки вдома користуватись. Хочеться, щоб дощечки були мобільні. Ось ті, за рахунок того, що цвях короткий і чотирнадцятий крок, цвяхи самі по собі, ой, короткі, кажу, вузькі цвяхи, чотирнадцять крок, цвяхів мало, вони легенькі, то, в принципі, це не дуже, так скажемо, громоздкі, але вони більші, ніж ті, які я роблю зазвичай. Я хочу зараз зайти і просто озвучувати свої відчуття. Просто озвучую відчуття. Повністю все, що буду відчувати. Крок чотирнадцять, професійний крок. Треба підготовка, якщо зайдеш на чотирнадцятку, може відвернути від практики. Не знаю, наскільки там проб'єш, не проб'єш ногу, але відчуття болючі можливі на протязі ще, можливо, три-п'ять днів. На що воно тобі треба, не знаю. Тому краще починати з кроку дев'ять або десять, потім все-таки спробувати на дванадцять, а потім на чотирнадцять, і це має бути день, коли ти готовий і готова до виклику. Фух. Чи я зараз готовий, готовий, але оце відчуття, знаєш, коли ти натискаєш однією ногою на цвяхи, і в тебе є секунда, а краще швидше, для того, щоб застрибнути іншою ногою. Тобто оцей момент, рух іншої ноги, ти стоїш одною ногою на кроку чотирнадцять. І зараз починається шалена практика. Тіло скукожує, хочеться стиснутися, зжатись. І дивіться, зараз покажу, як це швидко пропрацьовується.
Я буду продовжувати далі, а зараз трошечки пауза, для чого я це роблю. Сильне напруження, сильне розслаблення, чергування цих фаз допомагає нам пройти цей процес. Фіксуєш якусь точку, дивишся в неї. Якщо в тебе проблеми зі здоров'ям, можливо, вже вік не дозволяє сильно напружуватись, можна втратити свідомість і очі потемніють, тому не знаю, друзі, от чотирнадцять крок для молодих хлопців або для тих, хто реально сильний, здоровий, і знаєте, така от бойова енергетика, і ви, в принципі, по життю приймаєте багато викликів і долаєте їх, такі, знаєте, з міцним стрижнем можуть пережити ці цвяхи нормально, але я допускаю, що хтось може їх взагалі не пережити, тому не йдіть на крок чотирнадцять, якщо ви не впевнені в своїй силі, в своїй міці, і навіть якщо впевнені, задай собі питання, на хіба воно мені треба? На що воно мені зараз треба, друзі, просто відчуваю, що можу, так як це аскеза, і я зобов'язаний сам перед собою стояти кожен день. Я сказав, що буду стояти на кроку дванадцять міліметрів, а сьогодні дванадцяток немає, є десятки і чотирнадцятки, звісно, я оберу чотирнадцять, тому що десяточка – це стандарт, а я зараз роблю нестандартний челендж. День, якщо не помиляюсь, десятий, ще двадцять, тридцять днів, можливо, тридцять один буде. Дуже приємні гріючі відчуття в ступнях. Коли я напружуюсь, коли будь-хто напружується, ми також напружуємо і автоматично ступні. М'язи стають такі в'язкі, такі тверді, і цвях він не може швидко пройти на необхідну глибину в нашу м'яку тканину ніг для того, щоб катарсис закінчився. Тобто іде фаза, коли цвях під вагою нашого тіла проходить наші ноги, не пошкоджуючи нашої шкіри, і в якийсь момент стабілізується. Цей процес має відбутися, ти його не можеш уникнути. І якраз цей прохід і стабілізація – це і є цей наростаючий катарсис, точка катарсису, сама стресова, коли ми доходимо до піка, і потім вона не тримається майже ніколи, одразу починається спад. Тобто йде така гора, пік, і одразу йде спад. От, і ти це відчуєш. Ти відчуєш, коли йде спад, і можеш просто заспокоїтися. Тому що далі буде приємно. Якщо навіть біль буде зберігатись, він буде набагато слабкіший, ніж в цій наростаючій хвилі і на вершині. Зараз гріюче тепло, коли я чергую напруження, розслаблення, таким чином, ну, от коли стаєш на жорсткі цвяхи, друзі, от кажуть там дихай, розслабляйся. Якщо вони жорсткі, ну, ну можна пограти, поімітувати, але тіло саме по собі напружується. Напруж його ще сильніше і потім розслабся. Але це розслаблення ти не зможеш тримати довго, тому що стрес і тобі знову хочеться напружуватись. Циклічно. Ще раз, напружую все, максимально все, тримаю, розслабляю.
Вдих на розслабленні. Видих, напружуємо кожну клітину тіла, пробуємо ноги, сідниці, хоч протискай. Чим більше точок ти напружиш на своєму тілі, чим більше ти відчуєш взагалі себе, тим краще. І таким чином я на самих навіть потужних цвяхах з кроком двадцять п'ять робив десять таких вдихів-видихів через напруження і розслаблення. І після десятого, оце пік, що я казав, воно вже відпускає, і ти йдеш вниз. Тобто, по факту, таким методом, особисто мій, мої спостереження, хвилина, максимум півтори, катарсис відпускає на будь-яких цвяхах. І ще такий цікавий момент. Чим інтенсивніше відчуття, чим більший крок, тим швидше відпускає. Інтенсивність вища, але сам час цього пікового напруження, він набагато коротший. Можу приблизно таку таблицю інтуїтивно скласти, щоб просто ти зрозумів, зрозуміла, про що я. Якщо ти заходиш на крок дев'ять, просто проживаєш, як проживається, хвилин п'ять-шість може оцей підйом довго йти. Якщо це динамічні, ще довше, може до десяти хвилин. Якщо крок десять, цей підйом іде від трьох до чотирьох хвилин, приблизно в середньому. На крок дванадцять – дві хвилини, на крок чотирнадцять – півтори, і якщо це крок двадцять-двадцять п'ять, там взагалі такі навіжені дошки, до хвилини. І відпускає. Тобто цвяхи швидше виконують свою роль, <laughs> ну не так швидко, швидше протискаються до потрібної точки і стабілізуються. От, тому що навантаження нашого тіла на кожен цвях виходить більше і цей процес відбувається швидше. В принципі, так. Дуже приємно, ще постою, помовчу хвилинки дві і буду сходити, друзі. А завтра я хочу розповісти, якщо буде натхнення, в мене вже є деяке бачення про що, і це буде три аспекти духовного пізнання, і також це і є форма душі. Не овал, круг, не характеристики вага, ще якісь характеристики, це все фізичне в духовному світі, характеристики душі, її форми зовсім інші. Можливо, ти знаєш, про що я кажу, і напишеш в коментарях, що це. Коли стає так приємно, хочеться стояти далі. Тіло дуже нагрілось. Це, знаєте, не, навіть не так, як от пострибав, да, там зробив якусь зарядку, якесь кардіо. Ну, чимось навіть схоже, але тут як ніби тепло глибше. В тебе отут ти прям відчуваєш, як такий <laughs> Урановий стрижень, електростанція, яка просто постійно дає оці згустки тепла по всьому тілу. Я ніби стою, я не махаю руками, нічого, ніякої зарядки не роблю, але тут виділяється дуже таке потужне тепло. От, до речі, витрачається досить велика кількість калорій, кілоджоулів. Ми спалюємо таким чином лишню вагу. От, і це дає прирост апетиту, і мені вже в звичайний час, в звичайному стані, мабуть, не хотілося б ще їсти, щоб десь півгодинки, але зараз я вже відчуваю голод, тому буду сходити, сходити дуже акуратно. Можливо, от з таким кроком треба там якісь допоміжні пристрої, але я це все відкидаю. Самостійно зайшов, самостійно зійду. Це, це завжди. Якщо ти самостійно зайшов, зайшла, тіло дозволить тобі без травми самостійно зійти. Чим довше стоїмо, тим схід болючіший, інтенсивніший і цікавіший. Так як я простояв недовго, я відліпляю спочатку пальці від цвяхів, ось вони вже висять, потім подушечку під пальцями, залишається п'яточка, наступаю назад, тепер поступово цвях за цвяхом п'яточка, і ця нога, вона вже відліплена від цвяхів, вона просто вже так, я поклав її просто, лежить на цвяхах, і тепер я можу її спокійно прибрати, нагрузивши цю ногу, і тепер ця нога. Тут я зроблю навпаки, спочатку п'яточка, п'яточка є, потім передня частина ступнів, сходимо і кайфуємо. В цей момент я рекомендую людям, які зійшли і відчувають одночасно і кайф, і такий інтенсивний катарсис, він більше навіть не больовий, а як глибока щекотка така. Не, не лягати, не стояти просто на місці, а візьми і потопай. Походи по чомусь твердому, тут є камінчики. У, як же вони відчуваються. Фух, якщо ти стоїш, стояв, стояла на дошках, які лежали на каріматі, коврику м'якому, зійди і походи прям по бетону, по лінолеуму, що в тебе є саме тверде. Ух, ух, аж, знаєте, аж хочеться так аж сісти, бо дуже такі аж хвилі блаженства проходять, дуже приємне відчуття. Дякую за перегляд.